Вітаю на каналі. Сьогодні 8 вересня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Показую, як поспів такий гарний представник нектаринів. Точніше, це йде нектарин із сливою, гібрид під назвою Нектаплум Space Zee. Тобто це підвид Нектаплум, сорт називається Space Zee. Зараз він вже поспів повністю. Дуже легко відривається. Урожайність дуже висока в нього. Приходиться нормувати. Це деревце трьохрічне, третя вегетація. Урожай увесь на рівні до 1 метра висотою. От перші на рівні коліна і вище десь по пояс завершується крона. От така красота. Такий всередині крони. Загрузочка така. Значить, це я його проріджував, тому що він дуже багато зав'язує, як виноград. Його так прямо щитками висить на дереві. Я колись шуткував, як кукуруза, мабуть, от так заліплений він, качан кукурузи. Плоди максимум 150 грамів, від 100 до 150 грамів. Покажу найбільший плід, ось зараз показую його, і найменший. Десь я ще кажу, діапазон від 100 до 150 грамів. Кісточка добре відстає. Він наскільки смачний. Біла м'якоть у нього. От така вона всередині. Сама м'якоть така консистенція більш масляниста, така, таюча. Прямо тане в роті. Шкірочка така ледь середньої товщини, трошки хрумтить. Смак чисто солодкий, ванільний, нектарин із таким присмаком далеким сливки, м'яким таким. Дуже смачна штуковина. Соковитий, звісно ж. Дуже соковитий. Цей нектаплум є ще й декоративним. Він має червоне листя, червоно таке фіолетове на початку вегетації. В кінці вегетації він такий стає зелений, більш переходить. Але ось кінчики ще такі червоно-чорні аж.
Це у нього такий окрас в такий полузатінку. На сонці в нього буде більш такий аж до вишньового окрасу. Але смак безподобний тут. Не один із сортів я не спутаю з цим смаком. Оця легка м'яка кислиночка, не кислиночка, а присмак, сливиночка на нього кажу. Він такий якось схований десь в глибині в смаку. Після смак такий ледь-ледь сливки йде. За моїм спостереженням, він такий постійно врожайний, постійно багато врожаю. Немає в нього таких якихось слабкостей, менше в нього хвороби на нього начіпляються. По врожаю завжди дуже багато. Деревце невеличке, а загружене. Тут більше відра, мабуть, на другий врожай. І при цьому всьому гарний такий приріст, потужний прям. Десь більше метра приріст на таку нагрузку. Також він по зимостійкості більш такий невибагливий, виносливий, як кажуть. Ну, по всьому дуже цікавий такий гібрид Нектаплум Space Zee. Буду зривати зараз його для споживання вже. На цьому огляд завершую. До нових зустрічей, до побачення.